Привіт, друзі, рибалки та просто поціновувачі справжнього відпочинку на природі. З вами, як завжди, ваш вірний рибальський провідник, і сьогодні ми розберемо всі тонкощі та секрети кльову на 17 грудня 2025 року. Цей день, друзі мої, обіцяє бути непростим, але повірте, навіть у найскладніших умовах завжди є шанс на трофей, якщо знати, куди дивитися і що робити. Я розповім вам, чому саме цей день вимагатиме від нас особливої майстерності та терпіння, але й подарує унікальний досвід. Готуйте вудки, бо хоч день і капризний, ми спробуємо обернути його особливості на свою користь. Макрахамуохоєва. Прогноз по видах і тактиках. Давайте розберемо, які риби можуть відгукнутися на наші старання, незважаючи на всі але. Сьогодні зосередимося на зимових бійцях – окуні, плотві та, можливо, навіть налимі. Окунь. Цей смугастий розбійник завжди тримається зграями. Шукайте його на бровках, біля коряжників та в ямах глибиною від 3 до 6 метрів, де вода трохи стабільніша. Чому саме там? Низька температура води і стабільний тиск змушують окуня шукати укриття та місця, де легше триматися зграєю. На що ловити? За моїм досвідом, найкраще працює мормишка з мотилем або дрібний балансир сріблястого чи темно-зеленого кольору. Проводка має бути повільною, з довгими паузами, буквально сантиметр за сантиметром. Пам'ятайте, риба зараз млява, і швидкі рухи її лише відлякають. Плотва. Плотва у грудні переходить на зимовий раціон і стає менш активною, але її цілком реально знайти. Шукайте її на ділянках з глибиною від 2 до 4 метрів, біля очерету або підводних кущів, де вона шукає залишки рослинності та укриття від хижака. Температура води змушує її триматися ближче до дна. Використовуйте легкі поплавкові вудки або невеликі кивкові снасті. Основна насадка – мотиль, опариш. Важливо пам'ятати про делікатну подачу приманки. Невелика кількість дрібної нежирної прикормки з мотилем може привабити її. Налим. Якщо ви готові до нічної риболовлі, то налим – ваш варіант. Ця риба особливо активна в холодну пору року, коли вода максимально охолоджується. Шукайте його на глибині, біля великих каменів або в ямах з глинистим дном, де є укриття. Ловити краще на донні снасті з живцем або пучком черв'яків. Налим – нічний мисливець, тому основний кльов очікується в темний час доби.
Ригахи хрифів. Аналіз умов. Друзі, давайте подивимося на те, що нам приготувала природа на 17 грудня. Погода. Загалом день буде хмарним, але без значних опадів по всій Україні. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 3 до плюс 2 градусів Цельсія, а вдень підніметься до плюс 1, плюс 7 градусів. На півдні Одещини навіть до плюс 9. Вітер очікується переважно південний, зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. Атмосферний тиск буде підвищеним, що забезпечить відносно суху погоду. Однак у деяких східних областях можливі тумани вранці. Така погода з хмарністю та відсутністю різких змін тиску може бути сприятливою для риби, але загальна низька температура залишає рибу млявою. Температура води. В українських водоймах, таких як річка Дніпро в районі Києва, температура води коливатиметься близько 2-4 градусів Цельсія з тенденцією до повільного зниження. Наприклад, у річці Тетерів у Буках середня температура в грудні становить близько 3,2 градусів. Це дуже холодна вода, і риба стає малорухливою, її метаболізм сповільнюється. Вона тримається глибини, де температура стабільніша, і витрачає менше енергії. Фаза місяця. 17 грудня 2025 року ми перебуваємо у фазі спадного місяця. Це 27-й місячний день, четверта фаза. Місяць буде виглядати як тонкий серп, освітлений лише на 6%. У рибальському світі побутує думка, що спадний місяць, особливо така мала видимість, часто асоціюється зі зниженою активністю риби. За деякими календарями, саме цей день вважається дуже поганим для риболовлі, коли риба практично не реагує на приманки. Це пов'язано з тим, що риба під впливом гравітації місяця, яка в цю фазу зменшується, стає менш активною і може йти на глибину. Загальна активність риби. Грудень в Україні – місяць непростий. Більшість видів риби знижують свою активність, переходять на зимовий режим. Хижак стає більш обережним, а мирна риба повільніше реагує на приманки. Однак вода насичена киснем, що може бути невеликим плюсом. Загалом, 17 грудня, зважаючи на фазу місяця та прогноз кльову від досвідчених календарів, обіцяє слабкий капризний кльов. Риба, ймовірно, буде пасивною через низьку температуру води, а також, за деякими припущеннями, через фазу місяця, тому доведеться працювати терпляче і вивірено.
Тригиу завершення. Ось такий він, наш прогноз на 17 грудня, друзі. Пам'ятайте, навіть у поганий день можна зловити рибу, якщо підійти до справи з головою та серцем. Не забувайте про теплу екіпіровку і правила безпеки на водоймі. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поділіться в коментарях, на що ловили ви, які ваші секрети успішної зимової риболовлі і чи збігся мій прогноз з вашими спостереженнями. Лайки та підписка на канал – найкраща подяка для мене. До зустрічі на риболовлі!